Цими вихідними в Українському домі у Римі живим орнаментом пульсувала Україна. Фестиваль «Вишиванка. Сила єднання» зібрав українців, італійців та гостей, щоб через мистецтво нагадати – українці разом навіть за тисячі кілометрів від дому. Код нації «Україна в крові», яка передається з роду в рід ниткою національних традицій і мистецтва. Тут і вишиванки, і експозиція картин з музею Гончара у Києві, і відомий на увесь світ петриківський розпис, який прямо на людях віртуозно розписує майстриня Олеся із самої Петриківки, що на Дніпропетровщині.
Цей розпис він передається з покоління в покоління. Е, Петриківці всі е, володіють цим мистецтвом. Мої батьки художники, дідусь малював, бабуся, також в мене двоє братів, сестра, всі художники.
Майстриня каже, кожен символ петриківського розпису має особливе значення і з давніх давен є оберегом українства.
От хотілося б таку досточку показати. М, е, Калина – це символ України, символ дівочої жіночої вроди і також символ козацької слави. До речі, наші пращури-козаки, вони прикрашали свою зброю таким петриківським розписом. І таким чином вірили, що в бою е, буде захищати зброя їх. Цибулька – символ е, родини, квіти – символ кохання. От. Бутончики – це продовження роду.
Як працювати з техніками картин, щоправда, на шкірі, розповідає художник Микола Струс. Виставка його робіт наразі відбувається у Берліні.
Я можу навіть з тильної сторони показати, як воно зшивається. Ось. Е, різні техніки. Саме важливо в шкірі це м, коли зшиваєш е, різними, різними машинками, так? Бо є ж, наприклад, там скорняжна машина, е, звичайний стібок, який дає, і вручну.
Його полотна – це сплетіння глибокого символізму та неординарної техніки авторських фарб, яку митець вдосконалює роками.
Плюс е, фарба, яку я доробляю. Це важливо, е, згадав хімію школи, додавав пластифікатори, щоб воно набуло пластичності, сама фарба.
Українська автентика на святі присутня у кожному виробі.
Це наша українська національна прикраса, називається гердан. Тут ви зображена наша, наш національний птах лелека, лелека, котра обіймає сонце.
Також гості могли долучитися до збору коштів на реабілітацію поранених захисників України.
З чим пиріжки? Моцарела, помідор, біла, оливки, е, картопля, І то це солодкий. Ми збираємо за донації, будь ласка, і водичку теж можна.
Намиста, вишиті прикраси, сувеніри ручної роботи. Усе зігріте руками тих, хто навіть за кордоном не перестає бути Україною.
В нас мульти, мультирізноманітна подія була. У нас була величезна ярмарка різноманітними витворами ручної роботи. Також була ручна робота з бісеру, дуже багато різноманітних прикрас для жінок, для дівчат. Так. Такі елементи деталізації, да, в, в пізнанні традицій культури, тому що всі, всі люди творили своїми руками, і в цьому є особлива цінність. Основна ідея свята – це єдність і оця ідея украї-, українкость, української душі, яка пронизана крізь все, крізь вишиванку, крізь традиції, крізь мову, крізь свята.
Цього дня в українському домі Рим одягнув вишиванку не для краси, для пам'яті, для єдності, для України.